Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Інвалід – особлива людина, людина з обмеженими можливостями. Забудьте назавжди подібні формулювання. Так називати людей з інвалідністю не можна. А як можна, давайте зазирнемо в довідник безбар'єрності. Це гід з коректного спілкування, який з'явився в Україні за ініціативи Олени Зеленської в дві тисячі двадцять першому році. Правило номер один. Person first language. Це правило фундаментальне загалом в словнику безбар'єрності, і означає воно «людина на першому місці». Тобто, говорячи про когось, спочатку кажемо «людина», а потім якусь її характеристику, і то, якщо в цьому є необхідність. Тож людина з інвалідністю, а не інвалід. Погодьтеся, це ж навіть звучить як клеймо. Хіба в біографії Стівена Хокінга найважливіше інвалідність? Зовсім ні. Для світу він, по-перше, людина, по-друге, людина-геній, а вже потім людина з інвалідністю. Правило номер два. Всі ми в чомусь обмежені. Обмежені люди з обмеженими можливостями. Так теж неправильно говорити про людей з інвалідністю. Ніхто з нас не супермен. Ми не бігаємо зі швидкістю сто кілометрів на годину і по воді не ходимо. Так що кожен в цьому світі чимось обмежений. Правило номер три. У кожного свої особливості. Згідно цього правила, всі ми люди з особливостями і особливими потребами. Тож і цей термін до людей з інвалідністю застосовувати неправильно. Хтось з нас прокидається лише з десятим будильником, а комусь він взагалі не потрібен, щоб вставати з ліжка вчасно. І те, і інше – особливість. А що стосується так званої особливої інфраструктури, так вона потрібна всім. Хіба пандуси полегшують життя лише людям з інвалідністю? Для дитячих візочків та валіз на колесах це теж дуже зручно. Правило номер чотири. Крісло колісне, а не інвалідне. Крісло, на якому пересуваються люди з інвалідністю, ми теж називали неправильно. Його не бажано називати інвалідним, тому ж чому і людину не можна називати інвалідом. Це акцентує увагу лише на одній людській ознаці. Візок теж неправильно. У візку ми возимо продукти в супермаркеті. Люди з інвалідністю пересуваються на кріслі колісному. Називати саму людину візочником чи колясочником теж табу. Наостанок розкажемо вам ще одне універсальне правило. Не знаєте, як назвати, як звернутися до людини з інвалідністю? Спитайте, нехай вона сама підкаже найсприятливіше для себе ж формулювання.